Більше ста ліхтарів бригади комунального підприємства «Міськсвітло» замінили на проспекті Свободи від зупинки громадського транспорту Вадима Пугачова до «Вічно живим». Старі енерговитратні світильники були замінені на сучасні енергоефективні світлодіодні моделі. Ця ініціатива спрямована на зменшення енергоспоживання та поліпшення освітлення в місті.
Переснащення освітлення по проспекту Свободи відбувалося в кілька етапів. Спочатку по одній стороні проспекту замінили провода та світильники, потім відбувалася заміна по наступній стороні проспекту. Тепер буде в нічний час доби комфортніше. Також було замінено старі провода на новий сучасний провід СІП.
Світлодіодні лампи мають більш тривалий термін служби. Тепер пересування вулицями міста стане більш безпечним та комфортним для перехожих та водіїв.
Для роботи було використано автовишки. Складнощі відбувалися у зв'язку з припаркованими автомобілями, через яких неможливо було під'їхати автопідйомникам та відпрацювати заміну світильників.
Роботи по заміні ліхтарів по цій вулиці тривали впродовж кількох останніх років. Надалі роботи з встановлення оновленого освітлення у місті продовжуватимуться. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.